Всім привіт! Сьогодні у нас третій урок з нашого курсу підготовки до ЗНО. Наша нова тема – це модуль. Ось. Що ж потрібно знати про модуль? Головне – це те, що модуль показує відстань, а відстань ніколи не може бути від'ємною. Для прикладу ми можемо скористатися координатною площиною, де ми позначимо початок координат – це точка О з координатою нуль, точку А з координатою сім та точку Б з координатою мінус сім. Тобто координата у нас точки Б це мінус сім, але відстань, тобто скільки клітинок нам сюди потрібно пройти, сім. Тобто нам потрібно пройти сім клітинок до точки Б. Так само нам потрібно пройти сім клітинок до точки А. Тобто з цього ми можемо зрозуміти, що відстань від точки О до точки А така ж сама, як і відстань від точки О до точки Б. Як ми можемо це записати? Оскільки модуль – це відстань, тобто ми можемо записати, що модуль – це і є відстань. А відстань у нас не може бути від'ємною, тобто завжди більше або рівна нуля. Ось. Тоді можемо записати цю рівність ось так. Тобто модуль числа, модуль О Б дорівнює модулю О А. Тобто відстань від точки О до точки Б така ж сама, як і відстань від точки О до точки А. Ось, але ми знаємо, що О Б має координату мінус сім, а О А має координату сім. І відстань, це скільки клітинок нам потрібно пройти, це сім. І ось тут ми отримали головну властивість, яка нам буде дуже знадобиться у розв'язуванні завдань. Тобто модуль від'ємного числа – це завжди число додатнє. Якщо у нас під модулем знаходиться якийсь від'ємний вираз, умовно мінус там сім ікс, то ми його розкриваємо з протилежним знаком. Ми мінус заміняємо на плюс і записуємо сім ікс. Ось. Тобто з теорією розібралися. Головне, що потрібно пам'ятати, модуль – це відстань. Відстань не буває від'ємною. Якщо під модулем від'ємне число, то ми розкриваємо модуль з протилежним знаком. Якщо ж під модулем число додатнє, то ми розкриваємо просто модуль, просто прибираємо його і знак не змінюємо. З теорією ми розібралися, тепер саме час переходити до розв'язання вправ. Наше перше завдання. Нам потрібно знайти, чому ж дорівнює модуль одиниці мінус корінь з трьох. Що нам перше потрібно визначити? Ось цей підмодулевий вираз один мінус корінь із трьох, він більше нуля чи менше нуля? Бо, як ми знаємо, якщо він менше нуля, то ми розкриваємо з протилежним знаком, якщо він більше нуля, то ми просто прибираємо знак модуля. Ось. Для цього нам потрібно визначити, яке з цих чисел більше. Як нам порівняти один та корінь із трьох? Ну, є простий метод, це за допомогою калькулятора, але на ЗНО калькулятора може не бути. Тоді е, спробуємо по-іншому. Давайте обидва ось ці числа, вони у нас обидва додатні, піднесемо до квадрату.
один до квадрату – це один, а корінь з трьох до квадрату – це у нас корінь з трьох помножити на корінь із трьох, тобто три. І три у нас більше одного. Якщо у нас обидва числа додатні, ми піднесли до квадрату, і одне з них більше за інше, то його перше число більше за інше. Бо ми так, з таким же успіхом можемо взяти корінь з цих обох чисел і повернутися назад. Тобто ми зрозуміли, що корінь із трьох він більше за одиницю. Тобто ми від меншого числа віднімаємо більше. Якщо ми від меншого віднімаємо більше, то ми отримаємо від'ємне число. Тобто ми зрозуміли, що ось цей підмодулевий вираз один мінус корінь із трьох, він від'ємний. А як ми знаємо, якщо підмодулевий вираз від'ємний, то ми розкриваємо модуль з протилежним знаком. Ми записуємо ось цю дужку один мінус корінь з трьох, але попереду ми пишемо мінус. І тепер ми змінюємо знак кожного з ось цих чисел. У одиниці був плюс, стає мінус, у кореня з трьох був мінус, стає плюс. Тобто наша відповідь – це мінус один додати корінь із трьох. Або можна записати це як корінь з трьох мінус один. Тобто від перестановки доданків сума не змінюється. І це у нас варіант відповіді Б. Б – це правильна відповідь на дане завдання. Добре, ось тут розібралися. Головне, потрібно запам'ятати алгоритм. Нам потрібно розкрити модуль. Перше, на що ми дивимося, це від'ємне чи додатній ось цей модулевий вираз. Якщо він від'ємний, ми розкриваємо з протилежним знаком, якщо він додатній, знак залишаємо як є, лише прибираємо модуль. Розібралися, йдемо далі. Тут нам сказано, що якщо а менше одного, то нам потрібно порахувати значення а мінус один модуль додати мінус сім. Так, ось давайте розглянемо перший модуль а мінус один. Ось що він нам каже. Так. Нам сказано, що а менше одиниці. Як нам це допоможе розкрити цей модуль? Для того, щоб розкрити модуль, нам потрібно дізнатися, додатній чи від'ємний у нас підмодулевий вираз. Тут у нас підмодулевий вираз це а мінус один. Якщо а менше одного, то а це може бути умовно там нуль цілих п'ять десятих, нуль. Тобто ми від меншого числа віднімаємо більше, бо один більше за а. Ось це те ж саме, що один більше за а. Просто перевернути цю нерівність. Тобто ми від меншого числа віднімаємо більше число. І тоді ми отримаємо число від'ємне. Оскільки це число у нас від'ємне, тобто підмодулевий вираз від'ємний, то ми модуль розкриваємо з протилежним знаком перший. Цей модуль у нас буде, ми записуємо підмодулевий вираз а мінус один і попереду ставимо мінус, оскільки а мінус один – це від'ємне число. Ну або ви можете просто підставити будь-яке число, яке менше за одиницю, умовно там нуль цілих п'ять десятих або нуль. нуль мінус один – це у нас мінус один, це від'ємне число, тобто розкриваємо з протилежним знаком.
Далі мінус сім. Мінус сім воно відразу видно, що від'ємне, тому ми розкриваємо з протилежним знаком і отримаємо число сім. Тобто фінальний ось цей вираз, модуль а мінус один, додати модуль мінус сім, це у нас дорівнює мінус а мінус один, перший з мінусом розкриваємо, і другий розкриваємо з мінусом, мінус мінус сім. З першого ми отримаємо а було з плюсом, тепер з мінусом, одиничка була з мінусом, тепер з плюсом. І тут у нас мінус на мінус дає плюс, тобто отримаємо плюс. І результат це вісім мінус а, або мінус а плюс вісім. І це у нас варіант відповіді D. І D – це правильна відповідь на дане завдання. Тут ми розібралися. Тут нам дали обмеження на, тобто сказали, що а менше одного. І це нам допомогло розкрити ось цей перший модуль. Якби а було більше одного, тоді б ми від більшого числа віднімали менше, і тоді б ми отримали додатнє число. Ось. Тепер переходимо далі. Наступне завдання. Якщо а менше двох, тобто у нас вже тут інше обмеження, то один додати модуль а мінус два дорівнює. Нам потрібно дізнатися, чому ж цей вираз дорівнює. Давайте спочатку розглянемо модуль а мінус два. Нам сказано, що а менше двох. Можемо будь-яке число, яке менше двох взяти. Ну давайте візьмемо нуль. нуль мінус два – це у нас мінус два, це менше нуля. Отже, підмодулевий вираз у нас менше нуля. Тоді ми записуємо ось цей підмодулевий вираз а мінус два і попереду ставимо мінус. Так. Розкриваємо. А у нас було з плюсом, тепер з мінусом. Двійка була з мінусом, тепер відповідно з плюсом буде. І просто додаємо одиничку. Тобто один додати мінус а плюс два. Тобто це у нас буде один мінус а додати два. Якщо ми порахуємо один і два, це у нас три, три мінус а. І це у нас варіант відповіді D, правильна відповідь на дане завдання. Тут у нас завдання схоже на попереднє, нам також було дано обмеження. Це обмеження дозволило нам правильно розкрити модуль, бо ми знали, що підмодулевий вираз від'ємний. Відповідно, ми модуль розкривали з протилежним знаком. Один воно не під модулем, ми його так і залишали. Тут розібралися, переходимо до наступного завдання. Тут у нас, що якщо а менше, аніж мінус сім, то потрібно знайти значення модуля а квадрат мінус сорок дев'ять поділити на а плюс сім.
Ось. Нам дане якесь обмеження на А, але ось так відразу вже тут ти не скажеш, чи підмодулевий вираз більше нуля, чи менше нуля. Тобто важко визначити. Давайте тоді пробувати щось робити з підмодулевим виразом. Ось так, коли ось прямо не можна сказати, тоді ми будемо якось спрощувати те, що у нас записано під модулем. Розглянемо ось чисельник а квадрат мінус сорок дев'ять. А сорок дев'ять це у нас сім в квадраті, тому це можемо переписати як а квадрат мінус сім квадрат. І ще у нас є така формула, як різниці квадратів. Тобто ось це ми можемо переписати як а мінус сім помножити на а плюс сім. Якщо цю формулу не знаєте, то можна її зараз довести. Ось, нехай у нас є а квадрат мінус b квадрат, потрібно довести, що це у нас дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Це доводиться дуже просто, ми ось ці дужки просто розкриваємо. А помножити на а це а квадрат, далі а помножити на b це АБ, далі мінус b ось тут помножити на а це у нас мінус АБ, і далі у нас мінус b помножити на плюс b це мінус b квадрат. Плюс АБ мінус АБ скорочується, і ми отримаємо а квадрат мінус b квадрат. Ось довели цю формулу. Тому ось цей підмодулевий вираз ми перепишемо як а мінус сім помножити на а плюс сім поділити на а плюс сім. І ось тут ми вже бачимо, що можна скоротити сім. Ми скорочуємо, і залишається нам дізнатися просто значення ось такого модуля а мінус сім. Ось, це вже дуже схоже на те, що ми робили раніше. Тобто нічого важкого вже тут робити не треба. Як відомо, а у нас модуль менше, ніж мінус сім. Тобто це може бути, наприклад, мінус вісім. Підставимо мінус вісім мінус сім, це у нас мінус п'ятнадцять, це від'ємне число, тобто підмодулевий вираз у нас менше нуля. І відповідно розкриваємо ми його з протилежним знаком. Записуємо підмодулевий вираз а мінус сім і перед дужками ми ставимо мінус. І далі ми отримаємо мінус а плюс сім. Або ж сім мінус а. І це у нас варіант відповіді А і правильна відповідь на дане завдання. Ось тут ми, головне, що треба було зробити, це ось це перетворення, розписати ось цю формулу різниці квадратів. Ми це зробили, спростили вираз, і далі вже залишилося просто застосувати означення модуля, там що відстань не буває від'ємною. Розібралися, йдемо далі. Якщо а менше, ніж мінус два, то один мінус модуль а плюс два нам потрібно знайти значення цього виразу. Ось.
Тобто ми знову бачимо обмеження, і це нам для того, щоб зручно було порахувати модуль. Ось розглянемо модуль а плюс два. І нам сказано, що а менше мінус двох. На числовій прямій це можна зобразити ось так: нуль, мінус два, і все, що лівіше від мінус двох, це менше. Тобто ось тут, наприклад, мінус п'ять. Ось беремо мінус п'ять плюс два, це у нас мінус три. Взяли будь-яке число з цього проміжку. Мінус три – це від'ємне число, отже, підмодулевий вираз у нас від'ємний. Можна брати будь-яке число, яке менше, ніж мінус два. Мінус три, мінус чотири, там мінус тисяча, мінус мільйон. Яке вам зручно. Ми отримали, що підмодулевий вираз у нас від'ємний. Відповідно, модуль ми будемо розкривати з протилежним знаком. Тобто ми пишемо а плюс два і перед цим ставимо мінус. До цього у нас є один мінус, і ми знову ж таки пишемо мінус а плюс два. Ось. У нас є мінус на мінус дає плюс. Ми отримаємо один плюс а плюс. Розкриваємо, ми отримаємо один плюс а плюс два. Це у нас дорівнює три плюс а. І це у нас варіант відповіді Г, правильна відповідь на дане завдання. Ось. Це було останнє наше завдання на сьогодні. Якщо у вас є питання, то задавайте в коментарях або в моєму телеграм-каналі. Ще раз наголошую, у закріпленому коментарі буде посилання на телеграм-канал, де буде домашнє завдання за темою модулі. Ви зможете його розв'язати, попрактикуватися, а також мені. Я спробую якомога швидше перевірити. А так, дякую всім за перегляд, до наступних зустрічей.